Привіт, мої дорогі друзі! З вами Лілія. Я давно не виходила в ефір, але я хочу з вами зараз трішечки поговорити. Дивіться, в мене тема зараз така виникла, як переконати своїх близьких в тому, що тобі щось потрібно. Ну, наприклад, в тебе є ідея, я не знаю, піти з подружками в кафе, а ти не можеш піти, тому що тебе хтось не відпускає. Чоловік, мама там, наприклад, так? І тобі потрібно донести цю думку, що тобі потрібно піклуватися про себе. Чи ти хочеш піти на роботу, ти в декреті, мама в декреті, так? Ти знаєш, що тобі це треба, ти це хочеш, але ти цього не робиш, тому що тобі хтось не дозволяє. По-перше, хочу сказати, що всі ми дорослі люди, кріпосне право давно зняте, і якщо ви живете в сім'ї, вам хтось щось забороняє, то якби ви маєте на то право. І щоб переконати когось в своїй точці зору, важливо вірити в те, що ти робиш. Значить, дивіться, Сократ говорив, що якщо хочеш переконати когось, переконай спочатку себе. Тобто, якщо ти віриш в те, що тобі це дійсно треба, що це твоє і тобі туди, то тоді ти можеш переконати будь-кого. А якщо ти не знаєш, не впевнена, і тому, ну, от потрібно працювати над цією впевненістю. Тобто, якщо ти не точно знаєш, а може да, може ні, то проговори це, пропиши, чого тобі туди, а не в інше місто, правильно? І тоді ти будеш вже ну, знати точно, що ти хочеш саме це, що це саме твоя ідея, і тобі саме туди. І ось, наприклад, така ситуація. Ти хочеш піти з подружками в кафе, але тебе там не відпускає чоловік. Що робити? Важливо пояснити йому, в чим, в чим його вигода. Коли ти сходиш, наприклад, сходиш в ту кав'ярню, розважишся, будеш спокійніша, будеш веселіша, матимеш гарніший настрій, так? Тобто, в чим вигода саме його? І м- важливо доносити цю інформацію з думкою про те, що ти окей і я окей. От коли ти а, спілкуєшся з людиною на рівних, тобто не з позиції е, дитина просить у тата відпусти мене погулять, а з позиції рівної, рівноправної людини. Пам'ятаємо про кріпосне право, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році його вже відмінили. Тобто ми не кріпосні. І з позиції рівного ти говориш, куди тобі треба. Ти не питаєш, чи можна мені, чи не можна. Тобто я хочу, і цього аргументу достатньо. Значить, ну, ці приклади можна порівняти не тільки там в сім'ї, правильно? Це може бути е, з начальником, наприклад, так? Або е, з подружкою в комунікації. Це може бути е, будь з ким, е, на, навіть в продажах. Тобто, якщо ти хочеш когось переконати, донеси цінність е, цього, цінність цього тій людині, якій ти продаєш, по суті, так, свою ідею. Тобто, в чим його вигода? Якщо ти не знаєш, то ти прописуй заранше собі десь на листочку, проговорюй на диктофон, на камеру, але ти маєш бути впевнена в тому, що це реально вигідно і тобі, і йому. А, значить, що ще я хотіла сказати? Є така штука, як я повідомлення. Тобто, коли ти людині говориш щось з претензією, ти говориш їй там, це ти дурень, то особливо, коли ти говориш, е, е, от, ну, ти повідомлення, це коли ти на початку, так, а я повідомлення, коли я на початку стоїть. Коли ти говориш е, ти повідомлення в тому випадку, коли ти хочеш сказати критику якусь, е, або, ну, внести якісь там свої такі корективи, і людина може сприймати це гостро, тому що, ну, критику ніхто не любить. Ніхто не любить, коли там його в чомусь десь хтось подвигає, так? І навіть якщо це конструктивна критика, то все одно нікому не подобається. Але є така штука, як е, я-повідомлення, і ти можеш застосовувати це. Тобто, коли ти говориш про себе, про свої почуття, і знову ж кажу, ти не говориш, що ти дурень, ти говориш, що я е, почуваюся в цій ситуації так-то, так-то, так-то. А, значить, ну, є там схемка спеціальна. Е, спочатку говориш наблюдення, тобто без, безоціночне суждення російською мовою, поправте мене, не знаю як. Тобто, те, що ти бачиш. От ти дивишся так, ну, наприклад, в ситуації, коли чоловік не відпускає тебе десь з подружкою в кав'ярню. Я бачу. І що ти бачиш? Я бачу, що ти незадоволений, що я йду з подружкою в кав'ярню. Я бачу, що ти там хочеш, щоб я не йшла. Тра-та-та-та-та-та-та. Що ти там бачиш, то й говориш.
Потім ти говориш свої, про свої почуття. Ти говориш, я бачу, що ти на мене, наприклад, так кричиш, чи що ти хочеш, щоб я не пішла там, не пустити мене. І говориш, що ти при цьому почуваєш. Я почуваю е, образу, я почуваю злість, я відчуваю, що? Що твоє? От те, що ти відчуваєш, ти й говориш свої почуття. Потім ти говориш, як би ти хотів, чи як би ти хотіла. Я би хотіла, щоб я <laughs> пішла з подружками в кав'ярню, так, і ти спокійно на це реагував. А потім ти говориш е, просьбу, е, прохання. Яке там має, могло би бути прохання? Я попрошу тебе подивитися за дітьми, поки я буду з подружкою в кав'ярні. І е, коли з оцим умислом, що ти окей і я окей, тобто без претензії, а коли ти говориш це, ну, людині, яку ти вважаєш, ну, хорошою людиною, тому що ніхто про це погано не думає, навіть якийсь страшний, там, я не знаю, маньяк, все, що робить людина, все, що робить людина, навіть погані речі, людина робить з позитивним наміром. І тому навіть якась там страшна людина, так, вона вважає себе хорошою людиною. Тобто, може людина десь там оступитися, зробити погані речі, тобто поступки ми можемо критикувати. Але критикувати тебе як лічність, як особистість, от не потрібно, тому що це дуже, дуже гостро сприймається. Наприклад, я бачу, що ти на мене кричиш, і ти не говориш, що ти дурень, ти поганий, що ти кричиш, ти там козел якийсь. Ні, ти кричиш, і мені це не подобається, я від того злюся, тобто мені не подобаються твої дії. Ти окей, з тобою все нормально. Я розумію, що ти щось робиш там з позитивними намірами. Але мені це не підходить, мене це не влаштовує, там та-та-та-та-та-та-та. Тобто твої дії мені не подобаються, а ти нормальна людина. От з таким посланням важливо е, говорити. І тоді оці я-повідомлення дуже добре працюють. Не завжди. Е, можу сказати, що е, критика через я-повідомлення заходить краще, ніж через ти-повідомлення. Через ти-повідомлення добре заходить похвала. Але Е, ну, не думайте, що ви примінили якусь там так волшебну техніку, і воно все спрацювало. Чарівну техніку, і воно все спрацювало з першого разу. Е, не завжди. Іноді в якісь двері <laughs> потрібно стукати багато разів. Тобто людина постійно робила ось так, а ти прийшла там з цими я повідомленнями, і ти думаєш, що все зміниться? Ні, не факт. Для цього в асертивному спілкуванні є іще дещо. Це називається асертивна погроза. Ти можеш придумати якусь там, якесь там покарання, наприклад, так? Але ти маєш бути готова до того, що ти будеш це покарання виконувати. Тобто, що ти там можеш придумати, я не знаю, ну, в цій ситуації, коли ти з подружкою не можеш піти кудись, так? Ну, придумай те, що там йому важливо, цінно, але ти маєш бути готова йти до кінця. Тобто, як ми з дітьми дуже часто робимо, так? Не будеш тиждень гулятися на комп'ютері, а потім самі той комп'ютер їм даємо. <laughs> Я теж можу сказати, що я шантажую дітей комп'ютером, ну, телефоном, не так комп'ютером, тому що чимось же ж потрібно регулювати, так, так їхню поведінку. Але я не говорю ніколи забагато там тиждень, я там кажу, не знаю, півдня. І тоді вже маєш виконувати ті півдня. Або вже тоді даєш, якщо вже на ушах стоять, ну тоді вже все. Тоді вже наступного разу вони знатимуть, що це не діє, що е, якщо ти сказала, що півдня не даси телефона, так, то ти його не факт, що не даси. І оця асертивна угроза, щоб вона діяла. Тобто ти маєш її виконувати. Тобто раз не дала півдня телефона, другий раз уже, ну, більше варіантів, що тебе почують. Так, що я ще хотіла вам донести? Я собі трошки зробила помітки, тому буду підглядати. А, так, важливо ще, коли ти почуваєшся, то есть, кріпко стоїш на ногах, тому що дуже часто наші близькі, ну, з ким ми спілкуємося, так, з нашими близькими. Тобто я тут наводила ситуацію, коли ти хочеш піти з подружками, але, ну, різні ситуації бувають в сім'ї. Дуже часто люди оточуючі, якщо ти уязвимий, то вони цим скористаються. Тому важливо якось себе, надавати собі ресурси. Тобто посилювати себе, заземлятися, посилювати. У мене, я працюю, працюю з сім'ями, які в складних життєвих обставинах, і в мене є, наприклад, така ситуація, де жінка страждає від того, що чоловік її ображає. Тобто вона купила там житло, записала на нього, а тепер він їй мотає нерви, наприклад, так, і говорить, що ти там ніхто. І, до речі, я дивлюся юристів, там я підписана на одних адвокаток, і така ситуація дуже-дуже часта. Ми часто, наприклад, щоб утримати сім'ю, так, щось робимо, якісь такі фінансові операції, які нам невигідні. Тобто важливо турбуватися про себе, тобто про свій матеріальний стан важливо турбуватися, про свій емоційний стан, про своє оточення. Важливо, щоб ти була людина соціалізована, щоб ти знала, до кого звернутися за допомогою. Коли в тебе є якісь друзі, знайомі, там, знайомі знайомих, то ти можеш хоча б озвучити свою проблему, і хтось, хто знає, тобі може підкинути хоч якийсь варіант рішення. І таким чином ти потурбуйся про себе, тобто подумай, що може надати тобі ресурси, тому що е, ну, дуже часто там мамочки в декретах, от я маю трьох діток і е, ну, можу сказати, що останній декрет е, ну, для мене був дуже такий непростий, хоча я... Ну, я не працювала, тобто я вела активний образ життя, я була соціалізована, але от у мене був якийсь період, що я не працювала, там же ж була, був ковід. Тобто я працюю взагалі, я працювала до того десять років ріелтором, зараз я психолог, а до того працювала десять років ріелтором. І я працювала е, за другою дитиною з пологового будинку. Тобто я народила дитину, е, я там полежала півдня, мені стало скучно, тобто я себе нормально почувала. Я думаю, ну що робить? Ну дитинка спить, там, давай я буду квартири, там, відповідати на дзвінки. І я поки лежала в пологовому за ці там три дні, я здала е, дві квартири. Тобто на той час я, ну, якби заробила, пам'ятаю, чотири тисячі гривень, лежачи в пологовому. А от за останню дитину я не працювала, там був якийсь період, що взагалі в мене доходів, окрім дитячих, не було. І тобто, ну, ми жили на чоловікову зарплату, там, що там дитячі, які були, там, які в мене збереження були, я користувалася ними. І це було наскільки некомфортно, тому що дійсно ти не можеш піти з подружками в кафе навіть, щоб поспілкуватися, або там якийсь чай собі купити. Тим більше, що якщо ще й чоловік там щось, ну, не вирулює фінансово, так, ну є ж різні доходи. У мене троє діток було, я не працюю, там чоловік там, ну, якби всіх не в змозі забезпечити, таких треба. І мені це було, ну, наскільки некомфортно, тяжко. Потім уже, коли Е, Микитці було не знаю скільки, з півроку, мабуть. Так, мабуть, може трошки більше. Я вже почала там під, підпрацьовувати, тобто в мене вже з'явились там якісь е, доходи, мабуть, трошки більше було, ніж півроку. Але оці, оці перші, перші часи були, ну, дуже якби некомфортні. І тому от важливо, коли ти потурбувалася про себе, тобто ти знайшла оці ресурси якісь, це не завжди фінансові, це можуть бути твої е, соціальні зв'язки, це може бути ресурс. Ну, прямо сядь, пропиши, які те ресурси. І коли ти почуваєшся сильною, тобто ти твердо стоїш на двох ногах, то менше шансів, що тебе не чутимуть, що тебе ображатимуть. Тобто, ну, не завжди тебе чують, але коли ти сильніша, це до те з тобою трошки рахуються. От коли даєш слабину, тоді, ну, по-різному є. Є такі люди, які навпаки люблять опікати. Але ж, опять ж таки, з практики виходить як? Вони тебе опікають, потім тебе прив'язують цією опікою, і потім ти все одно від них залежна. Чи залежний. Тобто це вже такі залежні відносини виходять. І тому важливо е, жити так. І колись почула таку класну фразу, вона мені дуже сильно, <laughs> сильно сподобалася і прямо стала таким життєвим кредом. Важливо жити так, щоб ти міг будь-кого послати нахер. Ну, це правда. Коли ти не залежиш там, фінансово, е, ментально, емоційно. Тобто, ну, не буває так, що ти ні від кого не залежиш. Але, ну, от знаєте, буває таке, що тебе образили, і ти це ковтаєш, тому що ти залежний. Залежний фінанси, тому що ти не вирулиш, там ще щось. А коли ти фінансово не такий залежний, коли ти емоційно не такий залежний, коли в тебе є соціальні зв'язки, коли ти можеш хоча б, знаєш, хоч куди піти пожалітися, <clears throat> чи куди піти попросити. До речі, важливо вміти просити про допомогу. Тому що, от, наприклад, <clears throat> ну, знаєте, щось я кашля наче, <clears throat> вибачаюсь, навіть в Біблії прописано, що гординя – це один з найтяжчих гріхів. І <clears throat> це ж ця гординя є, коли ти себе ставиш на рівень з Богом. Типа, все контролюєш, я зможу, я з усім справлюся.